Президент України Володимир Зеленський ніколи не погодиться на заморожування війни з Росією. Про це в Давосі заявив очільник Офісу президента Андрій Єрмак і зазначив, що Україні потрібен лише справедливий мир. Єрмак також розповів, що кількість країн та міжнародних організацій постійно збільшується щодо питання миру для України. І зазначив, що під час зустрічі обговорювали п'ять пунктів української формули миру: виведення російських військ, відновлення справедливості, екологічну безпеку, недопущення ескалації та повторення війни, підтвердження закінчення війни.
Ще одним позитивним знаком є постійне зростання кількості країн, які долучаються до спільних дій, запланованих на основі формули миру в Україні. І я дуже радий сказати, що сьогодні тут представлено вісімдесят три країни та міжнародні організації.
Також керівник Офісу президента зазначив, що всі учасники четвертого раунду переговорів щодо мирного плану України мають спільне бачення у питанні незалежності країни, її територіальної цілісності та статуту О О Н. Проте не всі позиції абсолютно одинакові. А також Єрмак додав, що позитивно оцінює перспективи виділення Україні понад шістдесят мільярдів доларів від США та п'ятдесят мільярдів євро від Є С, з якими виникли складнощі, та запевнив, що партнери не підштовхують Київ до територіальних поступок. Також Єрмак заявив, що впевнений у майбутній перемозі України і додав, що цього року українські військові не дозволили Російській Федерації окупувати якесь конкретне місто чи містечко. Тим часом видання «Вельт» повідомляє, що поразка України не очікується через потужну підтримку партнерів, адже допомога Україні різко зросла до п'ятнадцяти мільярдів євро у листопаді та грудні. США у свою чергу відправили озброєння на один мільярд за останні два місяці, а країни Є С нарощують постачання зброї та фінансових ресурсів Україні. Франція надала сорок додаткових бронемашин, Литва відправила кілька мільйонів набоїв. Естонія передала ракети «Джавелін», кулемети, боєприпаси та різний транспорт. А від Німеччини вже надійшли бойові машини «Зерка», «Скайнекс», боєприпаси, Пе Пе О «Іріс-Т» та танки «Леопард-два». Але багато чого ще доведеться отримати. Наприклад, танків «Леопард-два» має бути близько двохсот штук.